На теренах Мукачівської громади триває набір до перших класів. Станом на 1 червня в закладах загальної середньої освіти Мукачева сформовані перші класи у 32 закладах освіти, в які вже зараховано 848 майбутніх першокласників.
Перша хвиля зарахування – це період з 1 квітня до 31 травня. Впродовж 2 місяців ми приймали ці документи. Було відкрите відповідне посилання, яке було активним до 24 години 31 травня. І кожен з батьків, прикріпивши необхідні документи в електронній формі, ну інакше кажучи, з дому або в інший зручний спосіб, міг зробити це, чи батько, чи мати. Крім того, працювали структури Центру надання адміністративних послуг, де спеціалісти приймали тих батьків, яким це важче було зробити, або потребували певної допомоги.
Останні декілька років набір відбувається в електронному форматі. На сайті управління освіти міської ради батьки майбутніх школярів мають можливість заповнити анкету. Варто зазначити, що батьки першокласників можуть обрати лише один заклад освіти, у який хочуть віддати дитину. Перелік документів досить простий, зазначає Михайло Лабош.
Це свідоцтво про народження дитини, це ідентифікаційний код дитини, це паспортні дані, документи, які засвідчують заявника, його особу. Заявника – це або маму, або батька, будь-хто із батьків, один із батьків має право звернутися, або особа, яка має права щодо опіки над дитиною. Окрім того, обов'язково слід подати уже оригінали документів, довідок, подбати про стан здоров'я дитини, це форма 086, і подбати про щеплення дитини і надати довідку, оригінал цієї довідки форми 063. Ну, фактично, це вичерпний перелік документів, який достатній для того, щоб зареєструватися, а далі прийти до освітньої установи. Вони зателефонують, коли готові прийняти заявника, де власноруч слід буде написати заяву і у відповідній формі заяви вказати відповідні відомості, які стосуються кожної конкретної дитини, яка має намір вступити до першого класу.
Першочергово зараховують діток, які проживають на території обслуговування школи, дітей, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи за адресою, що належить до території обслуговування, тих, хто особливим чином пов'язаний з певною школою. Тут працюють батьки або навчаються брат чи сестра.
У нас є власне розроблене положення щодо порядку зарахування. Передувало зарахуванню учнів до першого класу рішення виконавчого комітету, яке поновлюється щороку, і Закріплюється рішенням цим зона обслуговування для кожного конкретного навчального закладу. Кожна освітня установа має перелік вулиць, які пріоритетно має задовольнити бажання батьків, які звертаються щодо зарахування учнів до першого класу. Тобто першочерговий принцип зарахування працює таким чином, що це принцип територіальної доступності.
Варто зазначити, що батьки, які не встигли подати заяву для зарахування їх дитини до першого класу, мають можливість це зробити за час другої хвилі зарахування. Цей період триватиме з 15 червня до 1 вересня.
Розпочнеться друга хвиля зарахувань. Однак уже будуть на сайті Управління освіти, культури, молоді і спорту нашої Мукачівської міської ради відкриті лише ті школи, де є вільні місця. І відтак батьки, дивлячись вільні місця для зарахування закладів, вони зможуть подивитися заклад, який їм до вподоби, або де зручніше, можливо, за іншим принципом, не тільки за принципом територіальної доступності, ну і зможуть подати відповідні документи в той спосіб, про який я згадував вище.
Наразі за підсумками першого набору майбутніх школярів реєстрацію завершено у таких закладах: Мукачівська ЗОШ номер 1, Мукачівська ЗОШ номер 2, Мукачівська ЗОШ номер 13, Мукачівська спеціалізована школа номер 4, Мукачівський ліцей номер 5. Вільні місця для зарахування ще наявні в інших закладах освіти громади.